Людина сама по собі цікава, людина цілеспрямована, дослідник, вивчає історію села, переймається історичною спадщиною.
Він відкритий, притягує до себе людей, але як керівник вміє згуртувати, так, але як керівник, то надзвичайно вимогливий, справедливий.
Вміє згуртувати колектив.
Якщо я кажу, не крадіть, а сам краду, то я не навчу не красти. Коли держава каже, будьте гідними, а керівники держави не ведуть себе гідно, то як навчити суспільство з маленького бути гідними?
Персоналії. Дивись на телеканалі «Ексклюзив» у суботу о дев'ятнадцятій годині, неділю о десятій нуль нуль, понеділок о сьомій тридцять та четвер о дванадцятій двадцять.